За.
Доброго дня.
Добрий день.
Значить, сьогодні зібралася земельна комісія. Питання на позачергову сесію і
Я за те, щоб прийняти.
Я теж. Ми Брали.
Два за, один утримався. Рішення прийнято. Значить, є питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, який змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруд, присадибні ділянки громадянину Грицанішину Оресту Степановичу з площею 024 га, кадастровий номер 262 128 301 01 001, Галицька. Прошу голосувати. Питання ми розглянули попередньо, прошу проголосувати. Хто за? Утримався, проти? Три за. Відсутні два. Значить, питання ми проголосували. Якщо більше немає зауважень, запитань, закрити комісію на слідуючий раз. Дякую за увагу. Олександр.
Здоров'я, до побачення.